Вона завжди уникала публічності, а нині на рівні з президентом представляє Україну на міжнародній арені, заявляє про злочини Росії та просить у лідерів інших країн зброю.
Is a wise insight.
Коли в помешканні злочинець, який прийшов убивати мешканців, сама лише гуманітарна допомога не врятує.
When there is a criminal in your house who has come to kill your family, humanitarian aid alone will not save the residents.
Найперше необхідно зупинити вбивства.
Ще кілька років тому Олена Зеленська й подумати не могла, що стане першою леді. Вона народилася у Кривому Розі, навчалася в одній школі у паралельних класах із майбутнім чоловіком Володимиром. Згодом вступила до університету на архітектора і паралельно допомагала коханому в його проєктах. Стала автором студії «Квартал 95». А коли у 2019-му Володимир заявив, що йде в президенти, неабияк злякалася, але зробила, що і завжди – стала його підтримкою.